Під час нашого буденного сірого життя ми не помічаємо очевидних позитивних речей. Тому наша команда Канівської гімназії імені Івана Франка «Сильні собою» хочемо представити себе та наш проект.
У нашому районі всі дружні позитивні, нема для нас кордонів, ми творчі, креативні, буваємо серйозні, а часом ми веселі. І зараз не сумуємо, себе ми презентуємо. Привіт, я Віка, а це моя банда. Зараз ми крута команда, всіх переможемо, вам не допоможемо. Круто гратимемо і виграватимемо. Всім вам наші здрасті, ми покажемо вам клас, і ви кайфунете від нас.
Де нас не носила, батькам уже не сила, як лідерами стали, вдома не бували. Таке життя цікаве, чудово і яскраво. Невдачі ми не знаємо, то знову зачитаємо.
Ми команда просто аси, переможемо усіх разом. Проект виграти бажаємо, свою перемогу обіцяємо.
Для суперників наших маємо подарунок. Серце віддаємо і палкий вам поцілунок.
На Олімп разом зберемось, у нас команда просто клас. Всім навколо доведемо, що ми кращі за всіх вас.
Життям у школі ми верховодим, бо головними ми там є. Гарненько так себе поводим, і все ми знаєм, і все ми є.
Те, що турбуєм, про те розмовляєм, але ми маємо цінувати те, що маємо.
Гей, люди, подивіться на нас, роби як ми, думай про нас.